Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, сьогодні з самого ранку, фактично вночі, відбулася надзвичайно е, показова подія в Москві й Московії, ну, на яку звертають уваги, увагу поки що наші аналітики, і не тільки наші, з точки зору подієвої складової. Тобто відбулося приліт невідомо звідки, е, ну, безпілотних літальних апаратів, і один із них, як показав там на... Ну, я не, не буду все це <clears throat> вам показувати зараз, у мережі величезна кількість різноманітних відео, на яких зняті всі ці прильоти. Один показує щось таке величезне, так. <laughs> Прилетіло, це схоже на стриж. Так, по тих описах. Ну, це така дуже штука, яка ще за радянських часів зроблена, українцями перероблена, і це характерно для української нації. От я вже вам, там у нас більше п'ятисот відео про Україну, українців, таємниці, загадки, феномени і дива України, в яких я намагаюся довести до вас одну цікаву думку. Не займайте українців, не лізьте в Україну. Так. Це не те, що якась новина. дві тисячі двадцять другого року, коли ці варвари-московити, коли ця банда, коли ця орда прийшла на нашу землю нас вбивати. Ну, ну ви ж учіть якось історію з географією, щось там читайте і так далі. Ще Геродот говорив про те, що не лізьте ви в Скіфію. Так. Ну, це одна із назв України. Я ж вам у попередніх відео, якщо ви пам'ятаєте, говорив, що ну, та всі країни, які існують тисячоліттями, міняли впродовж е, своєї історії е, власну назву. Я вам називав, наприклад, Таїланд. Таїланд, Сіам, Чіангмай.
Три останні століття різні назви, один і той самий народ, і нібито різна назва. Ну так, ми як тільки не називалися. Ми і були і русинами, ми є зараз українцями, ми були антами, ми були е, і е, сарматами, і ми були і скіфами, ми були і трипільцями. Все це наші батьки, діди, прадіди, прапрадіди і так далі. І завжди всі, всі без винятку історики від античності е, говорили про е, надзвичайну войовничість розумну, я підкреслюю, характерну для українців і наших пращурів розумну е, тактику ведення війни. І казали, не лізьте туди, не лізьте туди, тому що вас там знищать і від вас нічого не залишиться. Ну, думати же ж треба. Правда, я не знаю чим. Так, тому що там такі хлопці там із, із тією валізою, в яку е, випорожнюється <laughs> пан Путін, ну то ж не від голови йде, то зовсім з протилежного боку все це надходить. От і, і виходить, ну, я не знаю. Ну, не зв'язуйтеся ви з українцями, казали всі. Хто тільки і німцям казали, так, і полякам казали, і туркам казали, і хто там тільки не ліз сюди. <laughs> І всі отримували тут, кажучи науково, тюльки. Так. І рушилися їхні імперії від Австро-Угорщини до Третього Рейху, до Османської імперії, а тепер Московської імперії. Ну, все ж уже було, все повторюється. Ну, вчіть хоча б свого того, ну не свого, а того німця. І ще там щось у нього, якісь десять відсотків було домішок якихось Петра Першого. Як він казав про українців, що українці зіло умне і лукаве. Так. Ну ви ж, аби ви ото мене слухали про те, що я казав, що дали, дала українська нація для світової цивілізації пісню, хліб і крила. Так. І оці крила, хліб, то ви намагаєтеся так би мовити, блокувати, щоб ми постачали, так, всьому світу. Тому що ми з давніх, з часів трипільської цивілізації вісім тисяч років забезпечували хлібом не тільки себе, але й інші країни і краї. Так. Але ж ви забули, забули про крила. Ну поверніться, ну почитайте, потім Путіну хай хтось скаже, як там є розумні люди в його оточенні, чи їх там взагалі немає. Ну всі ж чотири школи е, космонавтики Радянського Союзу очолювали етнічні українці. Це просто факт незаперечний. Хто може це заперечити? Корольов, далі хто? Челомей, далі Янгель, далі Глушко. Ну це ж факт просто. Ви ж в цьому сенсі ні на що не здатні, ну не лізьте сюди. Ми ж можемо це. Це в нас генетика, воно в нас сидить отут. Схильність до творчості в цьому. Я вже не кажу про Кондратюка, яким користувалися американці для того, щоб полетіти його ідеями. А в нас же ж вони не перевелися. Тому в нас, я не знаю, що там в нас зараз винаходять люди. Над чим вони працюють. А те, що геніальних людей у нас повно, які можуть таке знайти, що від вас мокрого місця не залишиться. Це ж просто факт. Ну, думати же ж треба. Взагалі-то я до кого звертаюся, думаю. Чим? Валізою з лайном? Фантастика. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і, звичайно, нашої перемоги над цим світовим злом, яке прийшло на нашу землю, не знаючи нашої історії і нашої географії.